Нема такої сили, яка здатна зламати нашу свободу та незалежність. Україна продовжує боротись. Наші воїни продовжують битись. Крок за кроком наближаємо перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Головне під час навчання – це життя та здоров'я учасників освітнього процесу. Тому перша вимога – це їхня безпека. А під час війни, безумовно, це наявність та стан укриття. Сьогодні у Кременчуці перевірили стан укриттів декількох освітніх закладів. Усі подробиці за мить. Головною передумовою початку навчального року в очному форматі є наявність та задовільний стан укриттів у закладах освіти. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив стан укриттів декількох закладів освіти. Роботи у ліцеї номер 5 виконані. Також завершені роботи у сховищі ліцею номер 25. І вже завтра, 1 вересня, ці заклади освіти запрацюють. Перевірили укриття і в закладі дошкільної освіти номер 19. Там завершуються роботи з облаштування, і з понеділка воно буде готове прийняти маленьких вихованців. Міський голова подякував будівельникам, колективам і керівникам закладів, які доклали зусиль, щоб дітлахи та школярі могли почати безпечний навчальний рік.
Теж ліжечка є.
Угу.
От, ну, так от підготували.
Все зрозуміло. Аптечка є, укладка, все є.
Вогнегасник, аптечка, да.
Все, ну молодці. Я хочу подякувати будівельникам, пані Олені. Вона справилася з задачею, колективу подякувати. Ви молодці теж облаштували, доробили все так, щоб воно було затишно, комфортно і, головне, безпечно для наших дітей.
Та, звичайно, да.
Укриття у школах та садочках – невід'ємна складова безпеки в умовах війни. Забезпечення захисту дітей, педагогічного персоналу та всієї освітньої спільноти від можливих загроз – найважливіша умова проведення освітнього процесу офлайн. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. 1 вересня – день неабияк хвилюючий для кожного школяра, а для першокласника – особливо. Взагалі для учнів початкової школи важливе живе спілкування з вчителем та однолітками. Тому в переважній більшості кременчуцьких освітніх закладів для таких дітей уроки розпочнуться в очній формі навчання.
Вже завтра стартує новий навчальний 2023-2024 рік. Це вже другий рік в Україні в умовах війни. Від попереднього він відрізнятиметься різними формами навчання кременчуцьких школярів. У кожному освітньому закладі міста здійснюватиметься очне, дистанційне та змішане навчання.
Дійсно, що саме вчителі початкових класів з нетерпінням чекають своїх учнів, особливо учителі першачків.
І у багатьох шкіл буде очне навчання, офлайн навчання, де діти можуть зустрітися з учителями, провести свої перші уроки.
Адже там ще тільки закладаються навики спілкування в колективі, і як було непросто вчительці першого класу формувати якісь соціальні навики, якщо діти бачили один одного тільки з екрана монітора.
Впродовж перших 2 тижнів вересня вчителі приділятимуть особливої уваги безпековому навчанню.
Учителі будуть розпочинати з ранкового кола, де вони зустрінуть дітей, познайомлять один з одним, але обов'язково перед цим проведуть індивідуальні зустрічі з батьками, батьківські збори, розкажуть батькам, як будуть проводитися уроки, що з собою приносити, як створити валізу, коли буде потрібно йти під час повітряної тривоги, щоб діти мали все необхідне із собою і вміли орієнтуватися, як піти у їдальню, чи можна попити води, як вийти в туалет. От таким рутинам і правилам будуть спочатку навчати вчителі і одночасово навчати грамоті, письму, математиці. Тож, я думаю, кожен вчитель з великим бажанням, з радістю чекає своїх учнів і сподівається на плідну і цікаву роботу.
Що стосується підручників для першокласників, то наразі триває процес їхнього оновлення. Поки ж першачки навчатимуться за посібниками минулих років.
Перший клас оновлені підручники, тепер вони будуть називатися в першому класі не підручниками, а посібниками. На сьогоднішній день ми видаємо ще минулих років підручники, але підручники нової української школи. І будемо знову ж таки сподіватися, що ми отримаємо оновлені підручники для першого класу.
До речі, вчителі теж плідно готуються до навчального процесу, займаються саморозвитком та підвищують свою кваліфікацію, про що свідчить сертифікація педагогів. Починаючи з 2019 року, 16 вчителів початкових класів пройшли сертифікацію.
Хочу назвати вчителів, які саме у 2023 році пройшли сертифікацію. Це вчителька 25-го ліцею Кривченка Тамара Васильівна. Вона набрала найвищий бал з можливих 140 балів. Колішенка Яна Васильівна, теж 25-й ліцей, і Литвиненко Ірина Митрофанівна, 22-га гімназія. Вона вдруге проходила сертифікацію. Бажаю всім успіху, гарних навчальних днів, спокійних днів і всім здоров'я і мирного неба.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці пройшла загальноміська акція «Лелеченята». Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, привітали із початком навчального року та подарували портфелі зі шкільним приладдям.
Як цей день провели майбутні першокласники, бачили наші журналісти.
Вже завтра навчальні заклади міста відкриють свої двері дітям, які прагнуть до навчання. А сьогодні в стінах закладу «Кофан» пройшла традиційна загальноміська акція «Лелеченята», направлена на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Від імені міської влади директор департаменту у справах сімей та дітей Андрій Макаров привітав майбутніх першокласників.
Я вас хочу привітати, побажати вам успіху, побажати вам гарних знань набратися в школі, щоб ви успішно засвоювали всі предмети, математику, українську мову і багато різних предметів, які будуть у вас в школі, щоб у вас завжди було натхнення ходити в школу.
А для того, щоб школярі мали усе необхідне приладдя до навчання, дітям подарували портфелі, наповнені усім, що знадобиться у школі.
Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які йдуть в перший клас, від міської влади завжди отримують такі подарунки. Це канцелярське приладдя, це рюкзаки, це все те, що необхідно до школи. Тому сьогодні в нас було 4 дитини, які будуть йти завтра до першого класу. І від міської влади, від міського голови вони отримали рюкзаки, отримали канцелярське приладдя і ті необхідні речі, які будуть потрібні в школі.
Також в рамках цієї акції на дітей чекала розважальна програма від педагогів закладу позашкільної освіти Кременчуцький міський будинок дитячої та юнацької творчості. Опікуни дітей вдячні міській владі за значну допомогу у підготовці малечі до школи.
Дуже значна допомога, тому що зараз все дорого. Дуже вдячні вам за те, що ви підтримуєте і допомагаєте. Все потрібно, бо у нас дитина тут є, і яка пішла в 4 клас, теж ця допомога була дуже актуальна, дуже нам потрібна.
Значне полегшення в плані і рюкзачка, і канцелярії потрібно. Бачила, сестричці сподобалося. Краєм ока бачила, там і ножнички були, і для фарбування різні, і папка була. Думаю, так, потрібно все знадобиться.
Майбутні першокласники неймовірно задоволені заходом та вже не можуть дочекатися початку навчання.
Це найкраща мить мого життя, тому що тут було багато цікавого. Ми танцювали, багато всього робили, і мені це сподобалося. Усе це все підняло мені настрій, і я це ніколи не забуду. Мені так понравилось. Мені сподобалось більше всього смайлики передавати. Залишився в кого смайлик, той друг другу маха. Було дуже весело і цікаво. Я хочу до школи, аби навчитися читати.
Наприкінці благодійного заходу представники соціально відповідального бізнесу, зокрема кав'ярні «Кофан», пригостили дітей тим, що вони найбільше полюбляють – запашною піцею та картоплею фрі. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Також сьогодні діти-переселенці, які цього року йдуть до першого класу, отримали подарунки з канцтоварами. Мережа магазинів «Тада» спільно з міською владою підготували першачків до початку навчального року. Подробиці далі.
Напередодні свята 1 вересня діти-переселенці, які з родинами вимушено переїхали до Кременчука і цього року йдуть до першого класу, отримали подарунки з канцтоварами. Таку ініціативу міській владі запропонувало керівництво мережі магазинів «Тада».
Ця акція організовується саме для тих діток, які йдуть в перший клас в наші міські школи для дітей, які являються внутрішньо переміщеними особами, тобто переїхали з тих територій, де відбуваються бойові дії. Деякі з цих дітей втратили домівки, тому їм немає куди повертатися. І вони залишилися в місті Кременчук, будуть навчатися, їх батьки працюють тут, тому це така можливість і мережі ТЕДА, і міської влади допомогти цим діткам.
Мережа магазинів «Тада», керівництво якої завжди готове долучитися до благодійних та позитивних ініціатив, вирішила зробити цей початок навчального року для дітей-переселенців незабутнім.
В усіх великих містах, де є переселенці, майбутні першачки, всіх вітають з вступом на шкільний шлях. Є зошити, є прості олівці, ручки, лінійки, підстругачки, резиночки, кольорові олівці, пластилін, альбоми. Ну, тобто все, що потрібно прям, ну, от на перший час, прям все абсолютно є у пакеті.
Зошити, обкладинки, ручки, олівці та багато іншого – все, що необхідно для навчання у першому класі, стало справжнім дарунком для дітей, які цього року розпочинають навчання у перших класах.
Для першачків це дуже важливо, тому що вони отримують подаруночки, їм дуже приємно. Особливо для тих, хто переїхав, покинули свої домівки, втратили своє житло там і ще інше все.
Це дуже добре, приємно, все потрібне і дитина довольна.
Цього року 115 дітей-переселенців йдуть у кременчуцькі школи. Вони вже налаштовані на навчання і раді корисним подарункам.
Я люблю деякі предмети – математику та письмо, зошита, олівці, пенал. Учиться хочеться. И все.
Знаєш, які предмети в тебе будуть?
Ну, не помню вже.
А що найбільше хочеш вивчати у школі?
Математику.
Представники міської влади висловлюють вдячність мережі магазинів «Тада» за їхню чуйність, турботу та бажання зробити свято 1 вересня незабутнім для дітей міста.
Це такий вагомий внесок соціально відповідального бізнесу в підтримку внутрішньо переміщених осіб. Хочу подякувати від міської влади, від міського голови мережі ТЕДА за таку можливість вручення канцелярських приладдів дітям внутрішньо переміщених осіб.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
113 повідомлень надійшло до правоохоронців за минулу добу про різного роду правопорушення. 13 фактів будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Деталі інцидентів дивіться далі.
Вчора в Горішніх Плавнях стався трагічний випадок. Чоловік 89 років випав з четвертого поверху багатоповерхівки.
На місце прибули як слідчо-оперативна група, так і карета швидкої допомоги, які намагалися реанімувати потерпілого. В результаті отриманих травм дідусь помер. Встановлено, що це місцевий чоловік 89 років, який мешкав в даній багатоповерхівці. Обставини смерті наразі встановлюють слідчі. Відкрито кримінальне провадження.
Вчора близько 23-ї години до лікарні госпіталізовано підлітка 16 років в стані алкогольної інтоксикації. Він перебуває у реанімації. Є інформація про те, що хлопець отримав тілесні ушкодження.
Попередня правова кваліфікація даного факту – це стаття 125 Кримінального кодексу «Отримання легких тілесних ушкоджень». Що стосується юридичних наслідків продажі алкоголю, це вже ювенальні поліцейські протягом доби встановлять всі ці обставини.
За минулі дві доби це вже другий випадок інтоксикації неповнолітніх алкоголем. Правоохоронці посилять контроль за його продажем.
Звертаємося до всіх суб'єктів господарювання. Наразі створено рейдові групи, які будуть перевіряти продаж алкоголю підліткам. Ці факти мають місце не тільки в Кременчуці, Кременчуцькому районі, а й взагалі по області. Нагадуємо, що за продажу передбачено адмінвідповідальність.
В переддень навчального року кременчуцькі правоохоронці зустрілися з педколективами навчальних закладів та учнями. Обговорили безпекові питання на територіях шкіл та дорогою до них.
Біля навчальних закладів приближуємо наряди, які будуть поряд, в разі необхідності надати допомогу як дітям, так і відреагувати на порушення або ж злочини, які скоюються біля навчальних закладів.
Ювенальні поліцейські подарували канцелярські набори дітям з родин, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провели перше заняття з арт-терапії для жінок, які стикнулись з наслідками війни. Сеанс відбувся в рамках проєкту, що був розроблений та ініційований громадською організацією «Інша жінка». Які результати першого заняття та хто прийшов, аби відновити емоційний стан, дізнаєтесь далі.
Громадська організація «Інша жінка» допомагає жінкам Полтавщини адаптуватися до наслідків війни. Голова ГО Юлія Цибульська ініціювала проєкт з онлайн та офлайн зустрічами, які допоможуть більш аніж тисячі жінкам впоратися із наслідками війни.
Будемо робити онлайн-зустрічі для адаптації жінок, особливо жінок-військовослужбовців, які будуть в дружному колі жінок підтримувати їх психологічне здоров'я та настрій. Будуть проводитися курси з емоційного інтелекту та адаптації до наслідків війни. Також у нас будуть офлайн-зустрічі в дружному колі жінок, які допоможуть жінкам адаптуватися.
Саме така зустріч відбулася вперше у Кременчуці, де усі бажаючі кременчужанки та жінки зі статусом ВПО змогли насолодитися арт-терапією та на деякий час поринути у світ без війни та стресу.
Ми Офлайн заняття з арт-терапії, які будуть в Кременчуці проходити ось тут, в торговому центрі «Мега», в освітньому просторі «Інша освіта» та в Полтаві. Реєстрацію на ці проекти можна знайти в наших соціальних мережах та на сайті.
Зареєструватися на участь у проєкті дуже легко. Достатньо в рядку пошуку ввести «Інша жінка» і перейти за першим посиланням. Також усі соціальні мережі організації ви можете побачити зараз на екрані. Перші ж відвідувачі терапії з самого початку були в передчутті прекрасно проведеного часу та налаштовані створити шедеври за допомогою пензля.
Хочу подякувати організаторам за цю можливість навчитися малювати і поспілкуватися, вийти з зони комфорту і війти в інший комфорт. Потрібно трошки відійти від буденності. Стірка, глажка, уборка, якісь новини кожен день, сумні, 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 сумні. А тут ми зараз всі забудемо про все і почнемо малювати.
Організатори проєкту наголошують, що усі бажаючі ще встигають зареєструватися та провести час з користю та насолодою.
Цей проект абсолютно безкоштовний, він буде включати в себе онлайн-зустрічі, офлайн-зустрічі та індивідуальні психологічні консультації з психологом. Заходи триватимуть до середини жовтня, тому ще є багато часу зареєструватися та прийняти участь.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Давно ви смакували солодкий кавун чи диню або ж їли стиглі персики. Придбати все це і навіть більше можна на міському ринку. Наша знімальна група наприкінці літа дослідила ядки зі смаколиками та готова поділитись враженнями із глядачами. Результати дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні, в останній день літа, Кременчуцькі новини розшукали дари сонця та тепла на міському ринку та скуштували найсмачніші ягоди та фрукти, аби кожен кременчужанин зміг прийти сюди та насолодитися ними. Наприкінці серпня, на початку вересня природа дарує людям багато фруктів та ягід. Найбільш популярними серед покупців зараз є баштанні. Що це за гарбузи? Який сорт?
Простонародно это гитара.
Ну, багато взагалі урожаю цього року?
Нет, сказать багато нет. Не можу понять почему, но особо не хвалятся. Чи от жарюки. У мене два вида, вот така і ще такими скибками. Воно називається банан. Ну, а люди ніяк його не називають. Ну, там на оці праздники беруть з нього, вирізають. Ну, його в цьому году мало.
Арбузы из Одессы, Одесской области, и дыни тоже Одесской области привозили. А дыни узбекские дыни, Узбекистана.
Да, их оба сладкие, оба хорошие, и все, даем людям попробовать. Мы его выбираем на баштане. Мы заходим на баштаны, режем 10-15 штук арбуза. Если он успели, красный, значит, мы его покупаем. Если там на баштан он зеленый, мы его не берем. Арбузу, да, больше берут, чем дыни, да.
Зараз кожен день беру кавунчик середній. Кожен день добрі, кавуни добрі. У мене свій огород є, ну, я з частного дому, так що кавунів нема, беру, кукурузи нема, беру.
Не оминіть смачні персики, яблука та сливи, що пропонують продавці. Також прилавки радують усіх бажаючих різноманіттям ягід: малина, кизил, ожина, лохина, а найбільше сортів винограду – більше 5 різновидів.
Дуже гарний мускатний. От він на вигляд маленький, але він такий смачний, необикновенний. Нельсон сорт називається. Оце дубовський розовий. Гляньте, який гарний. Його ще кіготь називають. Преображення – це класика винограду. Щоб ви мали просто уяву, наскільки різні смаки, просто різні.
Преображение – это без косточек все. Преображение с одной косточкой, но там крупная косточка попадается в одном виноградике одна косточка. В основном берут кишмиш без косточки, белый, но белого нету сейчас. В основном Преображение, Аркадий и Кодрянка. Вот это вот три таких винограда, что берут. Кавуны — это Глобино, местный считается. Ничем не отличается Херсона. Мне довольно, что Херсон, что наши. Они, в принципе, эти намного вкуснее.
Цінова політика різноманітна. Кавун можна придбати за 13 гривень кілограм. Диня, так само як і персик, до 80 гривень. Яблука по 25-35 гривень. Лохина ж коштуватиме аж 200 гривень, а виноград в середньому 80. Встигніть запастися вітамінами на зиму. Соковиті яблука, смачний виноград, солодкий кавунчик. Ось такий набір для прощання із літом кременчужани можуть купити менш ніж за 200 гривень. А нам залишається лише побажати вам насолоджуватись життям та дивитись наші сюжети. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось перше тренування наймолодших футболістів 2018 року народження. До першого тренування долучились більше 30 дітей, які мріють про великий футбол. Як все відбувалось та чи триває ще набір, дивіться далі.
На стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось перше тренування наймолодших футболістів 2018 року народження. Майбутні чемпіони вперше ступили на футбольне поле, щоб розпочати свій захоплюючий спортивний шлях.
Сьогодні на тренуванні присутні 30 дітей, ще багато дзвонило, ще будуть доходити, як то кажуть, дуже багато, великий інтерес. Дзвонили 19 року народжені діти, але у нас група 18 року, у нас чистий рік, ми будемо працювати з цими дітьми. Ну, хто залишиться, ми беремо усіх дітей, головне для нас бажання дитини Займатися футболом, розвиватися і любити цю справу.
Маленькі спортсмени разом з батьками та тренерами зібралися, щоб відчути атмосферу справжнього футболу. Перші кроки на газоні стали початком у вивченні основ гри та розвитку спортивної дисципліни.
В такому віці деякі дитини неуважні, комусь складно самому, біжуть вже до батьків, тяжко 5 хвилин вже біжуть до батьків. Ну нічого, треба терпіти, треба чекати, навіть через рік приводити. Не всі можуть зразу опанувати цей вид спорту.
Тренування було спрямоване на вивчення базових навичок – контроль м'яча, передачі, пробіги. Батьки наймолодших футболістів висловлюють своє захоплення та радість від того, що їхні діти мають можливість розпочати спортивну кар'єру. Вони вірять, що це перший крок до великих досягнень на спортивних аренах у майбутньому.
Привів дитину в футбольну школу «Кремінь». Вже ж обрали цю школу, вона у нас найкраща в місті. Знаю тренерів, доволі хороші в них випускники завжди. Тому з вибором ми довго не думали. Він тягнеться до футболу, йому подобається, тому і вибрали найкращий варіант футболу.
На стадіоні «Кремінь-Арена» мрії маленьких футболістів почали здійснюватися, а спортивний дух та енергія заполонили кожен куток поля.
Запорука щасливого дитинства – це здоров'я, а я вважаю, що футбол – це дуже гарний вид спорту. Він командний, він активний, він розвиває психічну дитину, морально. І вирішили з чоловіком спробувати привести на футбол. Єгор вже займався футболом у іншому закладі, і йому цей вид спорту дуже подобається, тому ми вирішили, він трошки підріс, і я думаю, вже готовий виходити на велике поле і займатися більш професійно.
Це перше тренування стало початком захоплюючого шляху для молодих талантів, які, можливо, одного дня відзначатимуться на великих футбольних турнірах та чемпіонатах.
Тож, якщо є бажаючі 18-го року, діти приводять до нас, ми всіх чекаємо, всім будемо раді.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пишаємось всіма нашими захисниками і захисницями. Слава кожному і кожній, хто став на захист України. Слава Україні!